Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2480-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 111 тисяч 546 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 25, 2, 1, 34, 21, 39. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3745 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 623 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 44, 33, 18, 4, 22. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8677 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
64, 46, 38, 73, 36, 37, 31, 61, 39, 52, 40, 23, 59, 63, 5, 57, 33, 43, 50, 16. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7530 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 5. Бережіть себе, все буде Україна!